Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас восьме лютого. Давненько я не знімала свої квіти. Немає чим похвалитися. Сьогодні я хочу вам показати, як вони почуваються на сьогоднішній день, і разом з вами деякі квіти обрізати, тому що в умовах нестачі світла вони ось так повитягувалися, і це ми будемо обрізати. Не знаю, чутно вам чи ні, у нас іде контрбатарейна боротьба між двома берегами Дніпра. Зранку вибухи. Так, продовжимо про квітки. І так, я обрізала свої пеларгонії, ось так присипала вугіллям деревинним і посадила живці. Але всі живці почали гнити, чорна ножка, і той горщик, в якому були інші пеларгонії, він також, мабуть, загине, то я його навіть не буду вам показувати. Не знаю, я грішу на землю, що земля була не дуже гарна. Пізніше я також вам розкажу трошки про землю, але й не дуже і та рослина, яку обрізала. Чогось вона теж за... почала гнити, хоча обробляла інструменти і не знаю, в чому справа. Так, що мене трошечки радує, це ось цей замік, заміокулькас. Та гілочка, яка була така жовтенька, вона відпала, але на її місці от появилася нова точка росту. То, може, оцей новенький, цей той, що був. Так, це Scindapsus Enjoy, це Imperial White Syngonium, так, Сінаденіум, який ми будемо обрізати. Так, зараз поставлю на паузу. Обрізати буду сікатором, обробила його спиртовим розчином і десь ось на цьому рівні отак от обріжу.
Ось обрізала, сок білий тече. Не буду нічим його змащувати, хай засихає. Положу, щоб трішки підсохла ця гілка. І потім ось в цей горщик, отут, де вільне місце, досаджу. Приживеться, приживеться, не приживеться, не так страшно, тому що є ось такий великий екземпляр синоденіуму, то це не страшно. Так, це сингоніум панда. Також трішечки витягнувся, я його підв'язала. Ну, поки не буду обрізати, хай ще стоїть. Це колеуси такі, вигляд у них не дуже. Ну, ще трішечки їм залишилося до весни. Сьогодні такий, зранку було похмуро, а зараз трошки сонце вийшло, день вже світовий добавився, але все одно ще освітлення квітам не вистачає, тому вони тягнуться. Ось це рео також обріжу. Ось воно теж витягнулося. Зараз оброблю секатор і обріжу це рео. Так, обрізала рео. Ось що у нас вийшло. Обірву нижні листочки, поставлю на воду. Дасть корінці посаджу, не дасть корінців викину. Це не настільки цінна рослина і в мене їх багато. Також обрізати потрібно ось цей сингоніум White Butterfly. Ось так він виріс і ще і вигнувся до сонця, тягнувся, то також ось отут обріжу. Також поставлю у воду і буду укоріняти. Традисканцію занесла з кухні сюди, її також треба було б підрізати, вже він, вона до підлоги достає, але традисканція ще почекає трошечки, не на часі. На підлогу накапала соком синоденіума, треба буде повитирати. І ось мої монстери випустили по новому листочку, але разом з цим, з цієї обрізала один, пожовтілий, і ось знову починає жовтіти, ось так сохнути. А з цієї аж два листа обрізала, таких великих розрізних, але вони всі були у коричневих п'ятнах, плямах. Обрізала сингоніум. Ось такий живець. Можна ще ось тут перерізати. Тут от корінці підуть у рост. І ось тут підрізати. З однієї гілки можна зробити три живці. Також трошки білий сік виділяється з сингоніуму. Перейшла я на кухню. Що в мене на кухні? Так, це сингоніум, який я купувала у серпні у бабусі на ринку. Один той, що з такими коричневими листочками, він почав гинути, я його порізала на живці. Ось один посадила, але мені не подобається. Ось точка росту, вона суха. Мабуть, нічого з нього не вийде. А два стоїть у воді і також корінці не пускають. Хоча ось тут ось, ось. Мабуть, от, от звідси піде ще. Ну, будемо сподіватися, що щось виживе. Чого він почав гнити, непонятно, незрозуміло. Так, це горщик тут сциндапсуси Marble Apple, Neon і звичайний золотистий і зараз ось тут піктус. Це все так в одному горщику. Так, далі монстерка коса. Також я вам розповідала, що почала вона жовтіти нижні листочки, я її обрізала. Вона дала, спочатку було як три точки росту, але розвилися дві, третя загинула, ось дві такі з'явилися. А верхівку я посадила, але також серединка почала чорніти. Ну, вона ще не загинула, ну не знаю, чи щось з неї вийде, чи ні. Сциндапсус Neon Pink. Також його порізала, він почав завалюватися, обрізала ось тут і ось тут. Одну верхівку вже вкорінила.
А одна стоїть в мене ось тут у воді. Ну, вже дала гарні корінці, вже треба її саджати. Так, плектантус, е, Сингоніум Imperial White, який пішов грін, але ось один з живців дає біленькі плямки. Так, це мої сингоніуми, які я виписувала в серпні через Facebook. Новою поштою вони мені прийшли. Мабуть, їх вже потрібно буде пересадити. Це Milk Confetti. Це назви такі, я не запам'ятовую. Pink Nguenji Lima. Этот рожевий. Це Imperial повинен бути Yellow, але Yellow він мені не дав. Один листочок був е, нижній, і він весь пішов у зелень. І тут, так, це ой, вже завалюється Mango Illusion, а це Роксана. Вже дуже важка верхівка і горщик маленький, він завалюється, треба вже пересаджувати. Так, ну колю, на коліусах я не зупиняюся. Так, коліуси, коліуси. Ось верхівка Неона Пінк, яка вкорінена. Буду все саджувати в один горщик, щоб був пишний кущик. Так, і це Діфенбахія. Ну, щось вона мені не подобається. Також почала жовтіти листя, я обрізала, перевкорінила. Е, але чи земля погана, ось на землі з'являється пліснява. Це мені не подобається. І тому, мабуть, і рослини не дуже почуваються, що щось поганенька земелька. Так. Е, Сансів'єрія, не вистачає їй світла, починає ось так от видавати світле листячко. Хавортія, ось діфенбахія, з якої я зрізала верхівку. Ну, поки що вона не дає. Отут, якщо буде все добре, вона може дати ростик, але вона нічого не дає. Це маточний Syngonium White Butterfly, також поганенький. Ну, він не був поганенький, я вам показувала. Хоя. Цей непогано виглядає. Spearpoint. Він такий гарненький. Люди кажуть, що у них дуже він росте уверх, швидко. У мене поки швидко не росте. Поки так кущиком. Але я дивлюся, що ще трошечки і може треба буде ось тут підрізати. Хочу зупинитися на ґрунтах. Перше садила ось в цей Флоріда, ґрунтосуміш універсальна. Брала в Аврорі, брала тому, що доступна ціна. Але не подобається мені, як в ній росте, ростуть рослини, тому ось, мабуть, майже цілий пакет, сім літрів. Не знаю, що я з нею буду робити, мені вона не сподобалася. Потім взяла квітку. Раніше брала квітку, вроді була непогана земля, але зараз вона дає плісняву. Тому не знаю, що з цією землею. І сьогодні взяла ось верховий торф. Буду пробувати. Колись садила, то було непогано. Як зараз буде, не знаю. Той ґрунт, що мені подобався, зараз його в магазині немає. Оце так по ґрунтах. І, і навіть незважаючи на те, що я додаю і перліт, і вугілля деревинне, і азотофіт з бактеріями, які покращують мікрофлору ґрунту, все одно квіти гинуть, гніють, щось не подобається. Не знаю. Поливати стараюся не заливати. В чому причина, не можу зрозуміти. Чи то в мене руки не стоять і все ж таки ж якось я не так поливаю, Ну, такі рослини не примхливі, навіть як колеуси, які гарно дають коріння у воді, потім, як їх висаджуєш у ґрунт, вони починають гнити. Причому в квартирі наразі тепло. Якщо на початку зими були перебої з опаленням, то, звісно, що перепади температури могли вплинути на те, що рослини погано себе почуваються. Зараз перепадів температури немає, то, по ідеї, повинно було все бути гарно. Ще хочу обрізати свій гібіскус, ось цей великий, цей укоротити. Цей, мабуть, поки ще трогати не буду. Це поки також обрізати не буду, але вже скоро прийдеться різати White Imperial ось тут, тому що ось погнав він чергову гілку, а моя мета вирощувати кущики, а не ліани. І це, це я вже пересаджувала. Це також два сингоніуми, які я купувала через Facebook у е, серпні. Все це у однієї господині. Це Sunshine. І, виходить, я його вже пересадила у більший горщик, він отак виглядає. А це, виходить, Green Arrow Mutation варієгатний. Він також такий вже доволі величенький, мабуть, теж вже можна буде пересадити його. Так, Сциндапсус піктус, плектантус. Так, ріжемо. У тому році я різала ось тут. Ну, мабуть, трошки вище обріжу, десь ось тут. Обріжу от три нижні гілки, ось ці. Раз, два, три. І ось цю і цю зроблю покоротше. Ось так обрізала гібіскус. Один, другий, третій. Ну, поки ще не знаю, мабуть, ще не буду різати. Хай поки поросте, пересаджу, може, в більший горщичок, подивлюся.
Ну і на завершення покажу вам це підвіконня. Тут циндапсус золотистий, пеперомія, колеус. Ось дивіться, пліснява, пліснява у горщику. Ось такий ґрунт. Це ніяк не подивлюся, як правильно називається. Так, це вже листочки опадають. Оце колеуси і драценка. На цьому буду закінчувати. Всім всього гарного. До зустрічі. Пока-пока.